Доброго дня! Сьогодні я буду готувати рулетики по-корейськи без консервації. Інгредієнти є тут доступні. Думаю, що знайдеться в кожного на кухні. Сюди входить одна капустинка середня, морква пів кілограма, одна столова ложка оцту, одна столова ложка цукру, дві чайні ложки солі, одна чайна ложка коріандру меленого, пів чайної ложки перцю гострого гіркого, дві чайні ложки паприки солодкої меленої, три зубчики часнику, дві столові ложки кунжуту сирого білого, пів цибульки ріпчастої, дві столові ложки олії соняшникової. Там ще буде маринад, я напишу в описі. Беру миску, максимально зручну, терку для моркви по-корейськи. Беру морквинку, почищену, і натираю. І так всю моркву потрібно потерти. Морквочку я натерла. І ставлю на, на, роз, на газ сковорідку, влила дві ложки олії столових. Хочете рафіновану олію, хочете не рафіновану собі лийте. Має розігрітися. І зараз буду нарізати цибулинку. Цибулинку нарізаю такими півкільцями, тоненькими, максимально тоненькими. Цибульку підсмажу до золотистого кольору, майже золотистого, такого, щоб вона протушкувалася. І тим часом я поставила в каструльку воду, вона в мене вже кипить. І можна капусточку, оту, я її обрізала, тут качанчик вирізала, вона чистенька, і опускаю у воду. І потрібно пропарити листочки. Тут помішувати. Вона вже починає бути золотистий колір мати. Я її поки що газ під сковорідкою виключу. А тут до, до моркви додам ті приправи всі. Даю одну столову ложку оцту. Звичайний столовий дев'ятивідсотковий. Одна столова ложка. Одна столова ложка цукру. Така чуть-чуть гірка. Чуть-чуть. Солі дві чайні ложечки. Без гірки.
Коріандр мелений даю одну чайну ложку. І перець гострий, гіркий, мелений, пів чайної ложечки. Хто любить гостріше, можете більше собі там всипати. І дві чайні ложки паприки солодкої. Солодка, звичайна, така мелена. Е, так, і ще чесничок. Три зубчики чесничку. Можете через чеснокодавку собі видавити. Я на терочці натру. Це не має такого значення. Так, і все, і тут треба перемішати. Тут все перемішати. Я ті спеції перемішала. Тепер е, ту гарячу олію і разом з тою цибулькою я зливаю сюди. І пательню ставлю наново на газ, запалюю. І на, том, на тій самій олії, там трошечки ще на пательні залишається, сиплю кунжут. Дві столові ложки кунжуту. Він має просмажитися. Він трошечки піджовкне і буде готовий. Капустинка, вона проварюється, і так час від часу потрібно ті листочки, так як на голубці, знімати, пропарені, котрі вже м'якші. Я знімаю тих три листочки, накриваю наново, коли ті наступні пропаряться. Тут трошки перемішаю. Кунжут вже такий став жовтенький, ну, біло-жовтий, але вже підсмажився. Я його висипаю до тої морквочки. То все перемішати добре з тим кунжутом.
І то буде потрібно поставити в холодильник, накрити, поставити в холодильник хоча б на годинку. Можна навіть заздалегідь зробити таку заготовочку, може і навіть добу постояти, коли будете мати вже час, то можете приготувати ті рулетики. Накриваю плівочкою і ставлю в холодильник на годинку, а тим часом буду відварювати ті листя капусти. Я відварила ту капусточку, ті листочки, вони так пропарилися, то видно, що вони на півготовності, такі трошечки прозорі, трошки білі, але вони мають подаватися, коли будете їх звертати, вони мають подаватися. Тепер, поки та морквочка там ще домариновується, я приготую листочки, в які я буду завертати ту моркву. Навпіл ріжу, виймаю оту серединку тверду і ще раз таким навпіл. І виходять такі трикутнички. І так всі листочки. Морква постояла в холодильнику більше десь годинки. Капусточку я вже підготувала листочки. І зараз буду мотати, замотувати такі маленькі голубці. Буду складати в якусь чи мисочку таку, чи така, щоб була стійка до гарячого, бо ми будемо гарячим маринадом заливати тут. Десь по чайній ложечці на кожну, на кожен листочок. Так, краї трошки прикриваю і замотую. Так добре стиснути, щоб вони не розліталися. Такі маленькі.
Трошки забагато. Хвостиком донизу. Ці рулетики підійдуть тим людям, хто полюбляє крижавки. Дуже смачні. Ті рулетики виходять, такі хрумкі. Можуть бути і на закуску, і до, до якогось гарніру. Я накрутила ті рулетики. Десь хвилинок п'ятнадцять, мені, певно, до двадцяти ем, потрібно було часу. І тут я ставлю на маринад в каструльці пів літри води, нехай закипить. З тої капустинки, що я відварювала, я десь брала її кілограм триста вона мала, то залишилося от стільки тої капусти, а решту я витратила. І тут можете собі крижавочку зварити з неї або постушити, що вона залишилася. Вода вже закипіла. До півлітри води додаю півтора столових ложки цукру, без гірки. Одна і пів, півтора. Одна столова ложка солі, так само без гірки. Півтора столових ложки оцту, столового звичайного, дев'ятивідсоткового. Трошки перемішаю. Додаю олії півтора столових ложки. Тут так само можете брати собі рафіновану чи не рафіновану. Лавровий листочок, дві штучки листочка.
Духмяний перчик горошком. За п'ять штучок. І чорний перець горошком. Це якщо дуже дрібнесенький, то з десять. Отак сім десь штучок. На маленькому вогні трошечки покипить, десь одну хвилинку, і можна знімати. Маринад закипів. І тепер я заливаю легесенько помаленьку ті рулетики. І накриваю. Коли вони трошечки остигнуть, вже будуть холодні, ставлю на добу в холодильник. Тоді вони так пропитаються, промаринуються і будуть готові до вживання. Я тут зробила трошечки таку тарілочку, положила, щоб воно всі рулетики так втопилися в тому маринаді. Можете так зверху приложити і зверху плівочкою, так, щоб воно все було втоплене. О, коли остигне, отак. Я собі тарілочку і зверху кришечкою накрию, так буде нормально. Вони всі будуть в тому маринаді до кінця. О, і тоді холодильник. Нехай так постоїть добу. Рулетики промаринувалися добу. Дуже смачні, дуже вам раджу приготувати. Нескладні в приготуванні, бюджетний варіант. Готуйте, нехай вам вдається. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити нові мої відео. До зустрічі!